Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Маємо чергове поповнення в нас на майданчику. Це Volkswagen Touareg. Чисто 2019 року випуску у вас буде по техпаспорті, не 18, а чисто 2019 рік випуску по техпаспорту даний автомобіль з 3-літровим дизельним двигуном потужністю 210 кВт на 286 кінських сил, повний привід, автоматична коробка, дуже крута, класна комплектація. Даний автомобіль у нас приганявся з Європи, а саме Швеції, має хорошу комплектацію даний автомобіль. От, і реально дуже-дуже класний зовнішній та внутрішній стан цього автомобіля був попередній бережний власник і реально дивився за цим автомобілем від А до Я. А ще до того всього, цей автомобіль тільки виїхав з салону, повністю весь був обклеєний в бронеплівку, повністю весь по кругу. От, і в нас є фотографія, як то кажуть, доказ того, що в якому стані він купувався, в якій він був бронеплівці. Цей автомобіль, ми це все познімали з цього автомобіля, і наразі зовнішній вигляд як новий даного автомобіля є. Отже, по автомобілю, ще раз, 19 рік, 3 літри дизельний двигун, класна комплектація. І що саме головне, пробіг. Пробіг в даного автомобіля у нас, по-моєму, 121 чи 122 тисячі. Зараз глянемо ще раз. Ага, 127 тисяч. 127 тисяч пробігу дана автівка у нас має, оригінального пробігу. Який пробіг, як завжди, у нас підтверджується офіційним дилером, що цей автомобіль заїжджав до офіційного дилера та від А до Я там обслуговувався, все обслуговувалося по регламенту, так що абсолютно ніяких у нас моментів наразі по технічній стороні з даним автомобілем немає. Реально хороший, доглянутий, гарний автомобіль. Отже, по автомобілю. Пригнаний з Європи, повністю весь цілий по лакофарбовому покриттю. Зараз візьмемо, як завжди, прилад і зробимо замір лакофарбового покриття. Реально дуже крутий стан, дуже класний колір, дивиться гарно на цьому автомобілі. От, і що, покажу зовнішній вам зовнішній стан, покажу внутрішній, всередині, як він виглядає. От, ну, як завжди, пробіжимося по комплектації даного автомобіля. Отже, по зовнішньому стану я казав, що вже цей автомобіль у нас був в бронеплівці, так що реально ніяких абсолютно моментів немає. Зараз зробимо замір лакофарбового покриття вам, щоб ви мали зрозуміли, що з ним є все добре. Отже, у нас по лівій стороні у нас переднє ліве крило у нас. Так, є. Є. Передня ліва дверка є. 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 Задня ліва дверка 206, 190. Заднє ліве крило у нас 210, 200, 199. Задня кришка багажника 185, 185, 174. По правій стороні 195, 220, 180, 192, 212, 212, 213, 198, 222 і капот у нас 191, 200 і криша 200. Що у нас тут? 182, 182. Отже, бачите, що автомобіль повністю є весь є цілий. Замір лакофарбового покриття показує, що цей автомобіль має заводський двойний окрас лака. Тобто це заводська опція, що він в двойному слої, як то кажуть, лака. От, але він є цілий не фарбований. І ще доказом того всього є, що арки от автомобілі, бачите, б'ються в нас 100. Більше як би мало б бути 129, ось 87, 83. Бачите, він йде повністю в двойному окрасі цей автомобіль. Це, хто розбирається, опція по заводу. Он 114, бачите, ось тут у нас 140, ось тут у нас 107. Так що повністю весь цілий автомобіль в двойному слої лака. Так, є, друзі. Якщо взяти ще взагалом по зовнішньому вигляду, реально все класно. Моментів немає. По передній, до речі, частині взагалі я знайшов тільки один якийсь сколик. Ось тут десь я бачив. Ось тут ось один сколик тільки знайшов, десь плівку пробив, а так дуже гарний стан по автомобілю. Реально ж взагалі без дрібних сколиків. Так, далі є по кругу, якщо взяти по автівці, тут все добре, ніяких потертостей, вмятин чи подряпин немає. От в даного автомобіля. Позаду також все класно. На задньому бампері трішки ось такі мінімальні є якісь подряпинки, дві штучки. От, а також теж все добре. Ну і по правій стороні ситуація повністю все аналогічна. От, реально гарний дуже стан. Диски, до речі, також без пошкодження, як і бровки не ловили. Отже, ось такий у нас є зовнішній стан цього автомобіля. Далі, щодо комплектації. Комплектація реально дуже крута, хороша. От, того, що колір один з найкращих, як на мене. Далі Shadowline пакет, ви бачите, як воно все гарно дивиться. І це все по оригінальному диски. У нас оригінальні, теж чорного кольору 21 розміру з резини 285/40, літо Pirelli встановлена у нас резина на даному автомобілі. Далі оптика тут вона максимальна, матрична, адаптивна з функцією вирізання автомобілю з потоку є. Далі бачимо зразу камеру у нас нічного бачення, є камера нічного бачення, проекції, дотяжки, друзі, є в даного автомобіля. Безключовий комфортний вхід. Ось бачимо, гоп, оп, є дотяжечка дверей є.
От, далі сидіння в нас максимально комфортні з підігрівами та з вентиляцією є по сидіннях, та з пам'яттю, функція пам'яті є. От, на всіх максимальних асистентах, великі два монітори в автомобілі, чорна стеля, електрокришки багажника, акустика Dynaudio, ну максимум, що може бути в цього автомобіля, практично тільки не вистачає би сюди лише одної панорами, а так все, в принципі, в даному автомобілі є підсвіточка Ambience, бачите, яка міняє кольори, ось червоненький може тут світиться. Так що, погнали, зараз запускаємо і пробіжимося більш детально. Так, запускається кнопочка, як завжди. Так, запустився, все працює чітко, справно, коректно, без абсолютно ніяких моментів, все є добре, як завжди, всі були перевірки, діагностики по даному автомобілю. От, так, по керму зауважень в мене взагалі немає, дуже класне, приємне кермо, без потертості, без нічого. Так, що ми бачимо тут по комплектації перед нами? Отже, велика цифрова панелька приладів перед вами. Є, це комплектація. Далі, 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 далі. По асистентах. По асистентах тут є всі максимум, які тільки можуть бути. Значить, це Lane Assist у нас, Side Assist — це у нас мертві зони. Ось так вони, оп, загоряються. Раз, і два, з другої сторони мертві зони йдуть. Виїзд з міської парковки є в даного автомобіля. І у нас є Front Assist, тобто максимум асистентів, які тільки можуть бути в даному автомобілі, вони всі тут є присутні в цього автомобіля, як то кажуть. От, тобто 4 асистенти — це максимум, що може бути. Далі. Ось кнопочка керування, адаптивний круїз-контроль є в автомобіля. Так, далі. Погнали. Навігації. Ось далі по сидіннях. По сидіннях маємо вентиляцію. От, вентиляція сидінь ви собі вибираєте. Ось, зразу прикольно запускається, зразу продувка йде дуже класно. От, вентиляція, підігріви сидінь. Далі по кондиціюваннях у нас маємо трьохзонний ага, стоп, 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 що маємо? У нас двохзонний клімат-контроль по кондиціюванню, Webasto є з оригінальним пультом керування цього Webasto, два ключа до автомобіля в комплекті у нас є, пневмопідвіска, як завжди, вибір настройки регулювання режиму руху їзди є в автомобілі, Android Auto, Apple CarPlay є, Android Auto. Повністю, ось бачите, затягнута передня панель автомобіля шкірою, дуже класно так виглядає. Потім це є проекція ось тут на лобове скло, акустика Dynaudio, навігації, ну, я не знаю, прям все, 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 що може бути, все, все, все в цьому автомобілю є. От, крім, я ж кажу, типу, ще б дай сюди панорама, так би було реально все по максимуму. Так, є. По цьому показав, ага, підсвіточка Ambience, бачите, яка міняє, до речі, кольори. От, підсвіточка Ambience, яка міняє кольори, зараз червоним світиться, а там вона ще є. По-моєму, зараз глянемо іншими кольорами ще світиться, бо це для вас дуже важлива річ. Так, заходимо в автомобіль, настройки, налаштування, фонова підсвітка.
Фон, бачите, міняє кольори фонова підсвітка собі. Оп. Любий колір можна вибирати ось тут. Так, є. Є, по цьому є, це сказав вам. Так, далі, що ще маємо по цьому автомобілю? По автомобілю. Ага, тут ще в цього автомобіля дуже є важлива річ в цій автівці, що встановлений подвійний склопакет. Бачите? Подвійний склопакет — це дуже крута опція. Підігрів складання дзеркал маємо, дотяжечки, ззаду підсвіточка амбієнс, підігріви сидінь позаду є. Ось так воно все світить, чорна стеля, шкіра. Ну, як на мене, реально дуже крутий автомобіль. Так, електрокришка багажника також є в комплектації. Ага, до речі, ще є функція махом ноги, щоб відкривався електрокришка багажника. От, електрофаркоп є. Ну, як на мене, реально дуже-дуже крута комплектація. І що саме головне, друзі, по цьому автомобілю? Саме головне те, що за чистий 2019 рік, за пробіг 127 тисяч, за дуже круту комплектацію, за повністю весь цілий автомобіль, ціна питання. Ціна питання на дану автівку десь буде в районі 57 тисяч на віддачу. Тобто на авторія в оголошеннях стоїть дорожче, але на віддачу буде 57 тисяч. О, так що якось так по ціні реально класний автомобіль, плюс-мінус непогана ціна на весь цей комплект. Так що так, а ще покажу вам 2 хвилини, як виглядає автомобіль всередині. Ну, всередині також ніяких питань до нього немає, тому що все чисто, гарно, в автомобілі не палили, ніяких потертостей, там подряпин по автівці немає. Пластик весь гарно збережений, кермо я вам показував, панелька, підлокітник, ну, тобто ніде нічого не подерто, не подряпано, ви бачите самі на камері, що дуже все гарно всередині з цією автівкою. Так, задня ліва карта, знову ж таки вам показую арки, гляньте, пластик тут як новий. Ну, реально, власник був попередній дуже бережний, який відносився і гарно дивився за своїм автомобілем. Так, є, бачите, ніде нічого не подряпано, не поцарапано. Стеля, до речі, в порядку, нічого в багажник лишнього не пхав, як то кажуть, що десь також стелю подряпав. О, диски всі класні, без пошкоджень. Ну, бо, чесно кажучи, рідко можна знайти таку автівку в такому збереженому стані, щоб і плівкою. Ви уявіть, якщо людина обклеює плівкою автомобіль, скільки вона витрачає коштів за ту плівку, і, як то кажуть, вона не шкодує. Шторка, бачите, ось тут така ще в багажнику, на кришці багажника. Ця шторка є. Бачите, пластик весь в гарному стані, реально, коврички є, так що все супер. Ще один комплект коврів. Сабвуфер Dynaudio, сітки, клеї, компресори. Друзі, максимум заряджений повністю автомобіль на всьому. Так що ось така у нас автівка є для вас. Оп, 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 оп. Тут, бачите, все добре є. Так, ну і ще ось тут вам покажу зараз швиденько.
Цю карту. Тут також без пошкоджень по порогу, тут також все добре. Бардачок, торпеда. Це сидіння. Ну, як на мене, я ж кажу, не знаю, друзі, багато автомобілів бачив, але це реально дуже хороший, дуже доглянутий автомобіль. Так що, хто розраховує на такий бюджет і кого цікавить такі автомобілі, повірте мені, ця автівка варта вашої уваги. Заїжджайте до нас на тест-драйв. На тест-драйв ми вам надамо максимум інформації по цьому автомобілю, тобто в якому стані купувався, якщо треба історія від дилера, надамо історію від дилера. Тобто надамо вам максимум інформації про цю автівку, щоб ви знали, що це за автомобіль. Так що заїжджаємо до нас. Всім вам буде гарного дня, друзі. На зв'язочку. Пока-пока.